Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути вісімнадцятого березня. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Старший аркан Імператор, вам так. У вас з'явиться можливість завершити розпочаті раніше справи, закінчити те, що вже розпочали, і отримати якийсь результат конкретний. Ви побачите його, і також це, можливо, будуть грошові надходження. Другий варіант. Також так, четвірка жезлів говорить про те, що на перший план будуть виходити питання родини, можливо, буде якесь святкування або неочікувана приємна подія, і ви отримаєте від того задоволення. Також це можуть бути грошові надходження. І третій варіант. П'ятірка мечів, також так. Це говорить про те, що ви вийшли за якісь обмеження, можете вже сміливо діяти, але не забувайте при цьому, що у вас є якісь недоброзичливці, які за вашою спиною пліткують або обговорюють вас і те, що відбувається у вас, і це може негативно на вас впливати. А я нагадую всім, що це енергії цього дня, наступного дня будуть інші енергії. І бажаю вам успіху, натхнення і гарного дня. Миру вам!